Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
Закінчився матч між Соколом і Штормом. Шторм переміг в серії післяматчевих кидків 4-3. З нами зараз головний тренер Шторма Олександр Бобкін. Олександр Васильович, з перемогою, по-перше. Попервах здавалося, що ця перемога буде набагато легшою, ніж в підсумку виявилося.
Дякую, да, але да, почали дуже непогано, але ми ж розуміємо, що зараз обидва колективи вже працюють виключно з молоддю або гравцями, які трошки старші, ніж 20 років. І трапляється те, що якась там вилучення, якесь там концентрацію ми десь пропадає в нас, і потім все перегортається. Тому так воно і вийшло, що почали добре, але потім пішла рівна гра.
В попередньому варіанті Шторма, в тому, який грав в минулому році, ви перемагали Сокіл в основному на власному льоду в Одесі. Зараз ви вже перемогли в Кременчуку і перемогли тут. Взагалі, як на мене, вам зручніше грати саме на таких менших майданчиках. Чи як ви вважаєте, зручніше тут грати команді?
Ну, нам подобаються маленькі ковзанки, і для нас не є проблема грати на маленьких майданчиках.
Наскільки команда зараз готова, зважаючи на те, що вже після того, ніби як була серія товариських матчів, вже всі підготувалися, потім була така пауза безігрова. Наскільки команда зберігала, як їй вдавалося зберігати ігровий тонус?
А не було ніякого ігрового тонусу. Ну, це ж очевидно, і Сокіл теж його втратив, тому що дуже велика кількість днів пройшло з того, як ми грали останню гру, як вони грали. Це дуже тяжко так входити з першої гри і відразу такі суперники. Тому не було тонусу ні там, ні в одної жодної команди.
Велика кількість вилучень в сьогоднішньому матчі з одного, з іншого боку, це внаслідок того, що команди ще не відчувають гру і через те помиляються, чи все-таки це тенденція цієї пари і вона буде спостерігатися в наступних матчах?
Та ні, це не тенденція цієї пари, це тенденція нашого хокею. На жаль, ми дуже багато вилучаємося. Ну, Жодна збірна не, на жаль, не вміє грати дисципліновано так, як це вимагають зараз сучасні тенденції, да, світового хокею. Багато вилучається національна, молодіжна, юнацька. Це, і я вже колись казав це в інтерв'ю, що за що чого це, але подивимося далі.
Я вже питав у перерві після одного з періодів Іллю Криклю, і запитаю вас, Сидоренко, Крикля, Стецюра, трійка, про яку говорить вся Україна. Останнім часом ви все частіше її розбиваєте. Чому? Вчите цих хокеїстів грати з іншими партнерами?
Ну, я, дивіться, намагаюсь скомпонувати, так, зробити там 4 ланки. І, ну, є в мене такий варіант, що Стецюра з Кобильником вони змінюються містами, ну, позиціями своїми, так. Але це не можливо, наступну гру вони будуть грати разом. Це виключно буває на одну гру, може на дві, а може і більше. Все будемо дивитися, як буде грати всі ланки.
Дякую вам дуже.
Да, і на останнє я хочу сказати, що, ну, почали чемпіонат, і гра не була, але всі ми залишили живі, і всі розуміють, що сьогодні ми мали не прості умови грати, і війна триває, але ми тут і граємо в хокей. Це завдяки нашим воїнам, нашим дівчатам, хлопцям, які гинуть на нашій війні, дають нам можливість бути вільними. І дуже дякую їм за це, тому що це головне. Вони головні герої, їм шана, пошана і поклін, і все для них, і хай вони хоч трошки там вболівають за хокей і трошки емоції свої відволікають від цієї війни. Дякую.
З нами головний тренер київського «Сокола» Олег Шафаренко. Олеже Леонідовичу, ваш коментар за підсумками цього матчу. Мали би бути задоволені начебто, бо команді вдалося повернутися після, можливо, не найвдалішого першого початку матчу, але все-таки програли в підсумку.
Ну, я вважаю, нічого страшного, ми сьогодні здобули це очко. Це Одеса сьогодні повинна була вигравати в основний час, то не змогла цього зробити. Ну, грали добре, виконували все, що потрібно. Десь не вистачило нас в атаці краще зіграти, але ж в обороні зіграли добре. Ну, а буліти – це лотерея, так. Можлива майстерність, але не зовсім так. Ну, воротарі зіграли сьогодні добре. Дуже.
Я вважаю, що була така безкомпромісна сьогодні гра. Хокею було мало. Ну, але ж 3-3. І по булітам ми програли, нічого страшного немає.
Хокею було мало, це тому що це особливість цього майданчика і це особливість цих суперників, що вони так будуть битися, бо не давати один одному.
Ні, така команда Бобкіна не дає грати в хокей. Вони як роботи бігають та не дають грати. Тому я вважаю, ми добре грали. А і АТЕК – це маленька така собі арена. На ній треба мати майстерність, щоб грати. А коли майстерності немає, то це не хокей, а бій-беги.
Сьогодні дуже велика кількість травм у «Соколі», ну тобто двоє хокеїстів не вийшли на гру, тому що були травмовані ще до матчу і в ході матчу. Качан, Полоницький, Костромітін. Не знаю, скажіть, по-перше, що з ними, зі всіма, і включно з Чердаком, з Бородаєм.
Костромітін, Полоницький, в них болить живот. Чого? Будемо з'ясовувати. Петров живот не прийшов теж на гру. Якийсь вірус в команді є. З'ясуємо. А гравців нам не вистачає, тому що їх нема. Двоє гравців нас залишилися у Європі, не повернулися. Ну і Бородай травмований з Чердаком у лазареті. Ну, нічого страшного, молоді повинні грати та додавати. Будемо спостерігати за цим.
Наскільки ви задоволені дебютом, для когось дебютом, для когось редебютом в «Соколі» Тарана, Павла Дворецького і
Ну, хлопцям важко, тому що вони грали в іншій манері, але ж вони віддалися грі. На що вони сьогодні були здатні, вони це зробили. Претензій нема до кожного з них, але повинні додавати. Тимофей Савицький також к нам приєднався. Треба додавати. На тренуванні краще себе почуває, на грі поки треба додавати.
все через 2 дні, здається, буде матч з Кременчуком. Із тою кількістю травмованих, хворих, як виходити «Соколу» з цієї ситуації?
Ну, треба виходити та грати, нічого страшного тут нема, але ж на Сокіл всі виходять як на останній бій грати. Ну, а цього і якщо ми виграємо, буде смак перемоги смачніше. Якщо програємо, програвшимо тренування, а слава виграшимо.
Дякую.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.